Буває дуже важко. Зараз це, ну, гарно е, і е, весело, але деколи буває, ну, недостатня кількість така, людей може мало, але суть не в тім. Суть в тому, що цю естафету треба передати. І вже от скільки, то вже п'ятдесят, вчора Руслана рахувала, що п'ятдесят шість чи сім. І оці всі дні оця естафета передається. І я вірю, що ми дотягнемо ту естафету зубами, руками, ногами, чим, всім чим угодно, але ми дотягнемо її до нашої перемоги. До перемоги! До перемоги! До перемоги! До перемоги! І там, і там Маріїнський палац, там на, на горі там за тим. Вони, я не знаю, що вони приїдуть. Ну, два дня привезли на екскурсію. Подивіться ще раз, запрошуємо, хлопці. Би сте не казали, що вас хтось бив, що вам щось хотіло. Прийдіть сюди, подивіться, можете каші попробувати, чаю, от, потанцюйте. Через два дня можете поїхати туди знов, я думаю, ви більше як два дня, в них денег не стає, бо можете потім зайти під адміністрацію, ми вам поможемо, возьму гітару, прийду разом з вами. Скажіть адміністрації все, що думаєте. І тоді поїдьте назад додому, розкажіть, що тут робиться, розкажіть ту правду. Так скорше прийде перемога. Я е, ага, ще мушу за належне, от, е, бо завтра сесія, по-моєму, знову буде. Знову прийдуть Петр Ніколаєвич з гвардією, приведе свою гвардію туди на це. І мені от цікаво, от як він має голосувати за той бюджет, як там такі во пообрізання зробили по самій той во. І військо, і всім, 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 всім. А це ж комуністи, ви ж о, світова гегемонія, революція і так далі. Ви ж маєте підтримати, от. Якщо вони дивляться, аби себе підтримати, власні штани, аби їх там не просто. Ну, і нагадати комуністам, щоб завтра пішли на сесію, то є мій святий обов'язок. Я комуністів люблю понад усе, все своє життя. Така пісня про наш славетний Бесарабський ринок і все архітектурне сооруження, яке довкола було Бесарабки. Можна трошки гуцкати. Комуністи вам навіть нічого не то не скажуть. Навпаки, вони подивляться, о, як підтримують комуністи, дивіться, як народ скаче. Як сказав Зеник про ка пе у, а народ почав танцювати. Що ні? Упав Володя, точно по феншую. Нарешті голову схилив до Тараса. А хлопці гепнули та й молотом по шиї. У Петі на глаза найшла сльоза. А хлопці гепнули так молотом по шиї.
Проста народна мова.
Що Петі на глаза найшла сльоза. Не плач, Петруха, все буде нормально. У світі тихо гикнув Комінтерн. Граніт бульвару розколовся аномально. От голова тверда ще дотепер.
Граніт бульвару розколовся аномально. От голова тверда ще дотепер. Ех, Бесарабка, бідна Бесарабка, як довго ти терпіла погляд цей. Гіпноз не зміг здолать стареньку бабку, так і продала хрен за п'ять рублей. Гіпноз не зміг здолать стареньку бабку, так і продала хрен за п'ять рублей. Зостались ноги лежати на дорозі. Ну і нехай тепер собі лежать. Кусочками ще довбають Володю. Що б він сказав на то гідригомать? Кусочками ще довбають Володю. Що б він сказав на то ідрономать? Та ні, він все ж таки культурний. Записочку оставив на стіні. Народ читає, не кидає в урни. Надежда, я ушел, Вова, не жди. Народ читає, не кидає в урни. Надежда, я ушел, Вован, не жди. Упав Володя, точно по феншую. Вперед ногами тихо буцнув на бульвар. І скоро забудем картинку тую. І Вови щирий погляд на базар. Дасть Бог забудем ми картинку тую. І Вови щирий погляд на базар. Це комуністам треба поплескати.